Що ж, всім привіт, народ, з вас підписав вподобайком, продовжуємо грати в Хойку. Без модів за Сомаліленд з метою формування. Я, що я сказав? Я сказав Хойку? В аох, Age of History три. Е, Сомалійська імперія, ось наша мета, Кенія. Мені цікаво, хто тут такий. триста п'ять економіки, в мене двісті двадцять дев'ять. М-м. Тебе Танзанія ще в союзники, в мене Судан союзник. Але Судан також не те, щоб дуже великий. Судан менше за Ефіопію? Хм. Мені це не подобається. Так. Не, я, щось мені підказує, що я не нападу. <laughs> Тим більше у Ємена союзник Єгипет, я не такий чокнутий. Коротше, треба трохи відновитись, качнутись. Особливо в економіку якусь щось хороше зробити. Погнали, що в нас? Давайте пройдемось по темпам зросту. Я йшов по ресурсу, давайте по темпам зросту. Темп зросту найбільше ось тут. А, да. Можна тебе докачати? А, тут і нема толком що качати. Окей, погнали далі. Темп зросту наступний ти. Ти також покращений, якщо не помиляюся, да. Наступний ти по темпах зросту. О, да, звісно, не найкращий ресурс, але хоча б якісь темпи зросту. Так, є. Ця провінція покращена. Темпи зросту. Хто там наступний у нас? Ти. Ти і так покращений. вісімнадцять темпів зросту, ти. О, тут є чай. Чай сам по собі не дешевий ресурс, а тут ще й хороші темпи зросту. Ну, хороші, як на нашу ситуацію, темпи зросту. Наскільки вони можуть бути тут хорошими, наскільки вони хороші. Так, ти з хорошим темпом зросту, зерно. М, о, слухайте. Тут взагалі... Вау. Слонова кістка з хорошим темпом зросту. Так, Дора вже покращена. О, ось тут хороший темп зросту, я не знав. Так, що в мене по економіці вже? двісті дев'яносто дев'ять. Я хочу триста п'ятдесят п'ять, щоб на Кенію піти. Так, тут доба. Так, тут, о, чай. Да, я зараз найбільше таких більш-менш хоча б якісних провінцій отримав від, від Сомалі. Знову ж, більш-менш якісних. Так, що в мене тут? триста тридцять п'ять економіки. Дуже близько, дуже близько вже. Так, ти покращена. О, ти. Риба. Так, в них триста шістдесят чотири, нормально, нормально. Ще чай відносно непоганий. Так, триста шістдесят два, в них триста сімдесят шість. Ще трохи. О, ось тут, о. Тут пагорби. Це вже непогано. Не так погано, як могло бути. Ну все, я думаю, тут вже можна все. По-перше, армію собі вирівняти. До сорока точно. Погнали. Це один бомбардувальник. шість гаубиць має бути. Угу, два винищувачі. Два середніх танки. Одна механізована піхота і дві звичайні піхоти. Сюди. Вперед. Ой, місія, дякую. Є. Ліміт у мене там, звісно, шістдесят три. Трохи більше. Так, у нас є тисяча. Можна... Не купецьку раду, чесно кажучи, розблокував. Так, і далі в нас є Ємен, Ефіопія і Кенія. Союзник Судан. Від Кенії мені потрібні ці дві провінції, яка з... одна з яких папір, в принципі. І Кенія не така сильна. Танзанія, яка в тебе економіка? шістсот сорок два. Це як Ефіопія. Ефіопія в тебе союзник Д Р Конго.
Якщо на Ємен піти. Тебе союзник Єгипет. Це жах. Це жах, бо у Судана всього тридцять сім. Армія, він також слабкий. Хоча в нього є Ніл з хорошими темпами зростання. Він міг би качнутись і... Давайте зберегтись. Ми не винесемо, ми зараз програємо. Тому я заберігаюсь, бо я знаю, що ми програємо, скоріш за все. На Кенію разом з Суданом максимальні витрати на армію. Треба спочатку окремо винести кенійську армію. Ось сорок вісім, ось танза-, танзанська армія. Загроза — це танзанська армія. Ну ми не витягнемо їх. Да, зараз буде бій всі на всі, і ми просто не витягнемо. Так, це проблема. Значить, мені треба трохи далі качнутися. Або чекати закінчення Союзу. сімдесят восьмий рік. У тебе закінчення Союзу сімдесят сьомий рік. У тебе закінчення Союзу сімдесят шостий. З Ємен... Ну, від Ємена мені просто тільки одна... О, дуже неп... одна дуже непогана провінція потрібна. Вони її качнули дуже сильно. Я не знаю, чому вони вирішили на ній сконцентруватись. Але вони дуже хорошо її качнули. Хм. Так, стоп, в мене є десь... У мене є незабудований папір. Якого біса тут папір не побудований? Також те, що я побачив, в мене є десь меблі не побудовані. Ось тут. Коротше, як вже є. Що ще в мене тут? Слонова кістка. У мене є одна слонова кістка не побудована. Також непорядок. Так, стоп. Тут економіка. Чому ти не за... Як я пропустив, окей. Бавовняна плантація є. Де? Ти показуєш, що десь є непобудована бавовняна плантація і не показуєш, де саме. А, тут проблема в тому, що я тут не можу побудувати на. Зараз тут буде бавовняна плантація. Так, в сенсі я тут... Я ж тут будував... Що? Що сталося? Я щось упустив? Чи ні? Ні, я тут не будував. Ой, коротше, я заплутався вже щось. Що ще такого хорошого не побудоване? Три чайні плантації є. Так якого... Стоп. Якого тут... Що? Давай, ось тут чайну плантацію. Взагалі шість відсотків темп зросту. Чайна плантація на. Виноградник один є десь. А, бачу, де? Є. Ну, зараз, коротше, у нас хороший прибуток. Ми можемо зараз прям дуже хорошо забудуватись. Так, далі купа ранчо, купа рибальства, купа зернових ферм. Над всім, цим всім можна ще подумати. О, технічне обслуговування армії менше зробити. Давайте, якщо я вже все беру, то і тебе тут на час будівництва. Ой, радник з питань інновацій. Та на, покращення відносин. Дослідження. Покращити відносини з тобою, з тобою, з Суданом, хоч мій союзник. І з Єменом покращити відносини. Хочу хороші відносини з усіма. Економіка. Ну, ще вісім військ на всяк випадок я б викликав. Створити. Є. А далі продовжимо в економіку йти. Генерала нема, давайте підвикличу. чотириста двадцять два, Ефіопія шістсот шістдесят п'ять. Ну, вони не прям сильно нас перевершують по економіці. Так, тут просто, коротше, не так тяжко зараз буде максимум економіка качнути. Я просто це хочу перед тим, як почати забудовувати унікальні провінції, вже ось так зробити. Чому я кажу, що це не так тяжко, тому що темп зросту маленький. А там, де великий темп зросту, в мене вже прокачані провінції. Пакт про напад Ефіопія хоче, ну ні. сто шістдесят п'ять, в мене чотириста вісімдесят дев'ять, прекрасно. Судан. Утворити альянс. Надіслати. Все.
Одразу знову в альянсі з Суданом. Мо, у Судана більше економіка, ніж в мене, чи ні? По ідеї, хорошо було б, щоб більше. У них п'ятсот два, в мене п'ятсот чотирнадцять, в них трохи менше економіка, ніж моя. І буде ще менше. А я зараз нормально підготуюся і далі буду всіх виносити. Ой. Ну, мене, мені не сильно є сенс більше шістсот тридцять економіку качати. А, майже закінчили. Все, одна провінція є. Чи ні? Ще ні. Ось тепер точно. Так, і тепер можна упоротись і добудувати всі унікальні провінції. Що, як я пам'ятаю, зерно з цих, з цих трьох найдорожче зерно? Чи ранчо? Ой, зерно там дасть бонус в, в іншому. Зараз збільшу економіку і ефективність економіки, власне. Завдяки унікальним будівлям. Єй, єй. Так, зерно є. Ранчо. Я просто пам'ятаю, що риба найдешевша з цих трьох. Мене Португалія ворогом назвала, а недалеко я для тебе. Так, коротше, повернусь, коли забудую всі будівлі. Що? Тут десь не вистачає чек для будівництва. Що тобі? Давай на тебе відволікчуся окремо. Коротше, повернусь, коли забудую. Так, стоп, мене Судан закликає до війни. Проти Південного Судану. Окей, мені... Я приєднаюсь, бо мені потрібен сильний Судан. Я не хочу, щоб його виснажив Південний Судан. Та й тим більше, якщо... Якщо він захопить Південний Судан. Давай сюди. Приєднуюсь. Так, ні, приєднаюсь. Не, не даю їм програти. А вони б програли. Бо, бачите, їх тут мало. Не відходжу далеко від них. Що ви там збираєтесь робити? Ем, а ви можете... Чого ви стоїте на місці? Куди ви? Ви ж розумієте, що я не буду сам воювати? Я замість вас воювати не стану. Ну ось ми їх розбили, молодці. Сюди, на південь. Так, я бачу вас, окей. Зараз допоможу. Давай прям доб'ю ці війська. Все. Судан, а ти можеш воювати сам? Ну, в плані. Що ти, чому ти стоїш на місці? Ой, тут зараз буде бій. Треба допомогти. А, та не треба допомогти, все. Коротше, давайте сам Південний Судан захоплю вже. За що б вони без мене робили? Який жах? Вони прям програвали. Вони прям, ну, типу, вони прям програли без мене. Але зато тепер в мене трохи сильніше Судан. А я трохи слабше. Витратив власний час, власні сили на чужу війну. Заради того, щоб мені потім допомогли в моїй війні. Єп, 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 це все є. Так, давайте тут завдяки деяким будівлям у нас збільшився темп зростання і можна більшу економіку качнути. Тому зараз цим трохи займусь. По-перше, в мене економіка шістсот тридцять вісім, Ефіопія. Так, ні. Танзанія? Ви ж були союзниками. Танзанія, ти була з Кенією союзниками. Чому? По-перше, чому я упустив момент, щоб на них напасти? По-друге, ви ж союзниками були, що за зрадництво? Я на Судан ніколи не піду, бо я не зрадник. Так, все. Все, все, все. Я на те, щоб крутий, я прям дуже крутий.
Так, покращити полки є. Давайте трохи більше зараз витрати на армію. Все досить. Мені потрібні гроші. І збільшення своєї армії. Так, раз. У нас сорок вісім ліміт, треба про це не забувати. Це п'ятдесят шість зараз тут. На одну дивізію вийду за ліміт. Ну окей. Нічого критичного. чотириста тридцять сім є. Так. Все, купецьку раду до кінця качаю. Економіка у мене тепер прям багато дає. Бонус, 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 прекрасно. У мене армія шістдесят чотири, Судан. У тебе п'ятдесят, непогано. Все, ми з тобою розжерлись трохи, покращились. Ємен. У тебе Єгипет союзник. Єгипет, в тебе вісімсот п'ятдесят вісім економіки. Хоча нормальний Судан вже покращений по економіці, я покращений. Давайте збережемось. Чому я зараз зберігаюсь? Зберігаюсь, бо я не знаю, як Судан буде воювати. Він може нам досить сильно підпсувати війну. Так, оголосити одразу з Суданом максимальні витрати. Так, тут пагорби це ідеально. В ці пагорби лізу. Провокую їх на на-, наступ на мене. Що я програв? Серйозно? Але потім вони програли, то нормально. Їх довиснажували і вони програли. О, зараз тут буде бій. Є? Ні, допомогти? Ні. Ми були дуже близько до перемоги. Ну да, Судан, як я і казав, Судан затупить. Він затупив. Він робив фігні купа. Купа фігні зробив. Та я купа фігні зробив. Треба було рухатись разом з Суданом. А, жах. Так, максимальні витрати на армію. Погнали. Оголосити війну разом з Суданом? Судан, куди ти підеш? Так я чекаю на Судан. Ой. Є. Ми разом. Я йду на те, щоб їх добити. Є. Все. Мінус. Так, стоп. Рухаюсь. Рухаємось разом. Виключно разом. Не залишаю суданців окремо від мене. Хоч ми і могли б якось краще воювати. Ні, не даю рухатись окремо від мене. Бо ми тільки разом. С-, разом ми сила. По окремості ми не дуже. Ну, в плані. Я б не сказав, що ми прям не дуже по окремості. Так, стоп, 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 стоп. А, ні, нормально, там маленьке угрупування. Погнали, сподіваюсь. Так, як я зрозумів, там зараз прикольно, бо, бо Судан полетів, полетів по самому Єгипту, через це Єгипет відволікся. І зараз я буду, звільняючи свої провінції, переможу. Я. Це все заради однієї провінції Ємена. Зробити вимоги. Забрати, васалізація, військові репарації. У мене є маріонетка Ємен. У мене тепер Ємен як маріонетка. Ага, і величезний мінус по людських ресурсах. Нам відновитись треба. Так, тут, ця провінція, вона приносить нуль дев'ять, але це без ядра і без рибальства. І без нормальної кількості економіки. Ну, типу, коротше, якщо вони вже качнули цю провінцію, так давайте я використаю цю покращену провінцію. Ну, вже один тридцять сім. І це без ядра. Все, коротше. Там вперед не кидав, наперед, щоб потім про це не думати. Давай, ядро. один п'ятдесят два з ядром два тридцять вісім, нормально. Хоча, ну, війна цього не коштувала. Я буду об'єктивний, війна цього не коштувала. До речі, в мене є столиця, яку, можливо, б я б навіть переніс. Це що в нас? Це все одно напівпустеля.
По рельєфу в нас савани, напевно, краще за напівпустелю. Це прям пустеля, напівпустеля — це пагорби. Так, дебафи від савани. чотири відсотки вартість будівництва і сто десять підвищення темпів зростання. Тут ріст населення. Ну, а вже ж, а вже ж савана краще. Найдорожчий ресурс, який тут є по саванні, це слонова кістка. Ось тут мерка, тут якраз і темпи зросту непогані. Як перенести столицю? Перемістити столицю. Сюди. Всі унікальні будівлі столиці будуть знищені байдуже. Я й не будував столичні, столичні будівлі саме. Вартість п'ятсот, та зараз почекаю. Затвердити все. По ітогу в нас є зерно. Пам'ятник, бібліотека. Ой, не зерно, а слонова кістка в достатній кількості. Так є. Далі хай буде амфітеатр, школа, порт і зерносховище. Та на, просто всі будівлі тобі зараз закину, які дають, дають темп зростання саме. Стоп, що? А, ви на Судан пішли. Хм. Хм-хм-хм. Ми не витягнемо, ми не витягнемо. Я не лізу в цю війну. В цю війну ми не ліземо. Я їх, я цю війну ігнорую. Пробач. Справді, пробач мене. А, Судан, ти живий? Ну та, в тебе перемир'я. Прикольно, як це вийшло. Так, тримай порт. Ти погнали по майстернях. Коротше, всі економічні будівлі зараз закидаю. Просто всі будівлі зараз закидаю сюди. Ну, бо це столиця. Я хочу мати покращену столицю в усьому. Так. Альянс з Суданом закінчився. Ха! У нас не вистачає відносин, щоб створити альянс? Цікаво, це цікаво. Так, місія. Місія, місія, дякую. По місії. Так, сюди, сюди. Все, всі економічні будівлі готові. Тут, да, точно треба збільшувати дослідження. Бо я відставав по дослідженням. Тому зараз по дослідницьким будівлям. А, типу ліміт. Ну, зараз буде ще більше ліміт будівель. Почекайте. Ой, прекрасно. Ефіопія. Одна і одна тисяча, у мене сімсот сімдесят дев'ять, але економіка в мене більше дає прибуток. Да, в тебе є золото і всього нуль дев'яносто один. Танзанія. Мозамбік. Коли в тебе закінчиться відно... альянс? В тридцятому. Упс. А в тебе в тридцять першому. Судан. А, ти альянс з Еритреї зробив? Не зі мною, а з Еритреї. Ось з цим? Не зі мною, а ось з цим ти зробив альянс? Який жах. Так, нагадаю, що я якби ще й розробник ігор, і по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри. А особливо в War Factory її поки що не можна придбати, можна додати до бажаного, бо скоро буде демка, ви зможете безкоштовно її пограти. Тому, щоб не упустити цю можливість, додайте її до бажаного, і ви зможете спробувати цю гру, демку, демку. Це мене дуже підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам. І уходь з відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. Також мене неймовірно підтримують. А так загалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!